У холодну воду опускаю промиті копчені такі кісточки. Довожу до кипіння, при потребі збираю піну, зменшую вогонь і варю до готовності. Поки копченості варяться, я зроблю такий рантош. 1 столова ложка борошна. Смажу до світло-коричневого кольору. Сковорідка має бути повністю суха. Борошно трошки підсмажилося, стало світло-коричневого кольору. Добавляю кмин. Трошки обсмажую борошно з кмином, щоб кмин розкрив свій аромат. Можна додати за бажанням солодку паприку. Все перемішую і обсмажую буквально пару секунд, щоб паприка не пригоріла. Ось так. Паприку можете не додати, можете додати, це за бажанням. Добавляю одну пачку сметани і все ретельно перемішую і тушкую приблизно до 5 хвилин на самому маленькому вогні. Наливаю сюди приблизно 4-5 столових ложок відвару, де варяться копченості. Ось так гарно все перемішую і тушкую. Ця засмажка має дуже-дуже смачний аромат, а смак неперевершений, настільки смачно. Пройшла 1 година. Копченості можна забрати. Добавляю картоплю. Добавляю рантушку.
Лаврушка, перець чилі, чорний перець, сіль, все за смаком. Добавляю мариновану пасульку в томаті. Фасолю можете додати, яка вам більше до смаку. Поки картопля буде варитися, я відділю м'ясо від кістки. І ще 5 хвилин, і моя пасулька буде готова. Вже майже картопля м'яка. Смакота. Добавляю свіжий укропчик, виключаю плиту і все. Можна вечеряти. Подбивана рантошем пасулька готова, можна вже вечеряти. Дуже смачно, ситно. Дуже люблю цей суп, подбивану таку пасульку. Смакота. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові!